Привітки всім. От у нас вже прилетіли стрижи. Дивіться, як класно літають, співають. Ввечері вони особливо активізуються. І зранку. От послухайте, які співи класні. Вони літають. Ну, зараз спробую приблизити їх. Вон, як якісь літаки. Бачите? Літають, співають. Така гарна погода, відчувають і активізувалися стрижи. Бачите, пишіть, чи є в вашій місцевості, в ваших країнах, в ваших містах стрижи взагалі. Цікаво, бо хтось пише, у когось є, хтось бачив їх. Це ластівки або стрижи, от вони такі. Хтось каже, це стрижи, хтось каже ластівки. Кажуть, більш ті, що сірі, отакі у них чорні, якби вони, якщо такі сірі повністю, то це стрижи. А якщо з білими такими брюшком, боками, то ластівки. Це схожі більше на стрижи. Такі от сіроваті маленькі пташки. Вон скільки їх багато, бачите, скільки літає. Така от краса. Відчувають вже літо. От в цьому році вони якось пізніше прилетіли, тим паче, що, мабуть, вони прилетіли і була холодна погода декілька днів, майже тиждень. От, а сьогодні у нас 18 травня, і от вони, дивіться, це, мабуть, вони їх найбільше видно. В інші дні було їх ще не дуже видно, бо було холодно. І вони десь, мабуть, ховалися, не хотіли літати. Зараз відчули тепло і от дивіться, яка краса. І стрижи полетіли собі розминатися. Ввечері вони люблять літати. Може, якийсь комах собі ще на польоті ловлять. Такі красунчики. Скільки їх багато там, от бачите, скільки літає. Дуже, дуже багато. Так, все, всім чудового дня. Пока-пока.